Уяви, що ти подорожуєш Україною та відвідуєш різні цікаві місця. І в тебе з'являється ідея створити про це блог, у якому зможеш описувати відвідані місця, доповнювати їх зробленими фотографіями та отримувати відгуки аудиторії. Зацікавило? Гайда створювати свій блог про подорожі Україною. Із розвитком цифрових технологій виникло багато можливостей для створення та поширення контенту в інтернеті, наприклад, за допомогою блогів. Блог – це веб-сайт для регулярного публікування інформації на різні теми. Розміщену в блозі інформацію називають дописом. Для його позначення вживають ще такі назви – публікація, пост. Розгляньмо, які є види блогів залежно від їхнього вмісту. Класичний блог. У ньому комбінують текст, зображення та інший візуальний контент. Відеоблог. Зазвичай тут публікують відео, об'єднані певною тематикою. Аудіоблог. У ньому поширюють аудіоконтент. Фотоблог. У ньому переважає візуальний контент у вигляді зображень. Людей, які створюють і ведуть блоги, називають блогерами та блогерками. Сьогодні для багатьох дорослих блогерство є повноцінною роботою. Також є діти, які ведуть власні блоги та спілкуються зі своєю аудиторією. Однак не забувай, для дітей блогерство рекомендовано як захоплення. Якщо ти ведеш блог, то це має займати деякий вільний від навчання та відпочинку час, а не ставати основною діяльністю. Щоб поширювати контент у блогах, використовують різні веб-сервіси, як от персональні веб-сайти, щоб вести блог певної особи чи компанії, соціальні мережі, у них можна створити власний аккаунт, у якому створювати різні публікації та отримувати відгуки в коментарях, спеціалізовані платформи, з якими можливо створити власний блог на певну тему. А в тебе є улюблені блоги, за якими ти стежиш? Чи, можливо, задумуєшся про власний блог? Тримай для цього кілька важливих порад. Обговори свою ідею з дорослими, як от батьками. Вибери цікаву для тебе тему. Надихайся іншими блогами, але не копіюй їх. Публікуй самостійно створений контент. Ввічливо спілкуйся з іншими людьми в інтернеті. Не поширюй персональні дані. І не забувай про правила безпечного користування інтернетом, які ти можеш пригадати з іншого нашого відео. А як створити власний блог, дізнаєшся за мить.
Нумо створювати класичний блог на платформі Blogger. Щоб користуватися нею, потрібно мати обліковий запис Google. Насамперед натискаємо кнопку «Створити свій блог». Вводимо електронну адресу і пароль. Після цього можемо налаштувати блог. Вводимо його назву «Моя подорож Україною» і натискаємо «Далі». До речі, блог про подорожі ще називають тревел-блогом від англійського слова travel, що означає подорожувати. Тепер потрібно придумати веб-адресу, за якою блог можна буде знайти в інтернеті, наприклад, таку. Бачимо, що ця адреса доступна, і натискаємо «Далі». Наступний крок – зазначити авторство, ввести ім'я, яке будуть бачити всі, хто відвідає цей блог. Ти можеш ввести своє ім'я або вигадане, придумати псевдонім, і натискаємо «Готово». Тож результат – ми створили блог із назвою «Моя подорож Україною». Зверни увагу, якщо ти вирішиш створити власний блог на цій чи іншій платформі, то реєструватися, налаштовувати профіль і створювати публікації потрібно буде разом із батьками чи іншими відповідальними за тебе дорослими. Наразі в нашому блозі ще немає публікацій, і за мить ми розглянемо, як їх додати. Додаймо в наш блог інформацію про Майдан Незалежності, головну площу Києва. Натискаємо на кнопку «Нова публікація» і з'являється редактор для створення публікації. Насамперед вводимо назву публікації «Майдан Незалежності». Після створення публікації її назву буде показано в стрічці блогу. Потім на панелі інструментів вибираємо шрифт Arial, основний заголовок, вирівнювання по центру і вводимо заголовок публікації «Головна площа Києва». Після відкриття публікації заголовок буде показано зверху. Далі натискаємо Enter, щоб перейти в наступний рядок. Вводимо текст для привітання та опису відвіданого місця. А щоб урізноманітнити текст і зробити публікацію більш цікавою, додаємо кілька емодзі. Після цього натискаємо Enter і вставити зображення, щоб завантажити з комп'ютера фотографію, на якій зображено Майдан Незалежності. Намагайся використовувати для блогу власні фотографії, щоб публікувати унікальний контент. В іншому разі вказуй авторство фотографії, джерело, тип ліцензії, якщо потрібно, і посилання. Як дотримуватися авторських прав, про це в нас також є відео. Переглянь його, якщо хочеш пригадати цю тему.
У налаштуваннях публікації вибираємо вкладку «Місце», щоб додати локацію. Вводимо Київ, Майдан Незалежності. Перейдімо в попередній перегляд, щоб перевірити, який вигляд матиме публікація на різних пристроях, наприклад, на комп'ютері, планшеті та смартфоні. Закриваємо вкладку попереднього перегляду і натискаємо «Опублікувати», «Підтвердити». Бачимо список з однією публікацією. Натискаємо «Переглянути» і бачимо створену публікацію. Якщо натиснути на цю кнопку, ти отримаєш посилання, щоб поділитися публікацією з друзями. Так вони зможуть її прочитати та залишити свої коментарі. Наразі все. У такий же спосіб можна додавати у блог наступні публікації. А про які цікаві місця в Україні тобі б хотілося розповісти в блозі? Напиши в коментарях і поділися посиланням на свій блог, якщо він у тебе вже є. Запам'ятай, блог – це вебсайт для регулярного публікування інформації на різні теми. Залежно від вмісту блогів виділяють класичний блог, відеоблог, аудіоблог, фотоблог. Поради для створення власного блогу. Обговори свою ідею з дорослими. Вибери цікаву для тебе тему. Публікуй самостійно створений контент. Ввічливо спілкуйся з іншими людьми в інтернеті. Не поширюй персональні дані. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.